Доброго дня! Сьогоднішня тема – відновлення організму. Наскільки є важливим для людини, для організму людини відновлення після фізичної активності, після умственної активності, наскільки це важливо. Це важливо дуже даже сильно і в багатьох випадках недооцінено іменно те, що люди не до кінця відновлюються після певних фізичних тренувань, після певних моральних виснажень, після певних вигорянь, зв'язаних з психікою і тим далі. Якщо повністю, наприклад, візьмемо аспект фізичний, якщо ви фізично працюєте, у вас така робота фізична, то після активності, великої активності, після стресу для м'язів, стресу для організму, так як, наприклад, може робота в холоді, фізична робота в холоді, це двойний стрес. Перший стрес – це холод, а другий стрес – це фізичний. Після цього потрібно обов'язково пройти відновлення, тобто вибрати якийсь день, два і віддихнути вдома. Там, поїхати погуляти десь, якщо є бажання, якщо нема бажання, то банально провалятися в ліжку і нічого в цьому поганого немає, так як всі вважають, що це щось в цьому погане. Разом з тим ви дасте організму восполнити свої запаси. На цей період бажано харчуватися більш посилено. І потім з початком робочого дня ви зайдете активніше в бой і вам буде більш комфортно працювати, ніж ви не відпочивали, наприклад, у вас тиждень там графік жорсткий, потім ще на вихідних подработка, і в понеділок вам знову заступить, і ви не відновились повністю, і у вас наступає тоді як фізичне виснаження, так і моральне. І тим самим психіка страдає, так як психічно людина стає неврівноважена, так як організм не розуміє, чому мені не дали відпочинок, а психіка теж не розуміє, для чого мені такий стрес знову, як я ще не відновився від того. І появляються крики, появляються стреси, появляються погані звички, щоб приглушити це бажання. І появляється така штука, як потрібно, надо. І свого роду виходить деградація, так як організм не відновлюється повністю. А організм як відновлюється, він тим самим накопичує потрібні, наприклад, якщо фізична активність, то накопичує більшу кількість м'язів, так як, наприклад, руками ви працюєте, значить руки більш ростуть і більш розвиваються, адаптація.
З цим розібрались. Другий аспект – це умственна діяльність, розумова діяльність, офісні працівники, працівники юридичної сфери, ну, всі, хто займається розумовою діяльністю. Для них відпочинок буде з точністю до наоборот. Їм потрібна активність якраз то фізична. Після тижня загрузки розумової їм потрібно 2-3 дня розслабитись чи на природі, чи сходити в спортзал, чи змінити структурування своєї роботи, побути на свіжому повітрі, розгрузити голову, скажімо так, дати стрес, здоровий стрес організму і тим самим перезапустити нервову систему. І, звичайно, сон. Сон – це недооцінена і найважливіша частина нашого здорового існування, так як сон – це є іменно сон, іменно коли людина спить, вона відновлюється. Так заплановано фізично, що коли людина спить, вона перелаштовується, строїть нові нервові клітини, строїть нові білкові клітини, руйнує погані. Процес ремонту відбувається іменно коли людина спить. І тоді, після цього, вполне можна так приступити до будня роботи, початку максимально працездатно, максимально активно. І без стресу. Сон, відпочинок, адаптаційний період – це всі структури, які повинні завжди бути присутні. Організм сам підскаже, коли йому треба відпочити. Просто треба прислухатися до нього, а не бігти на ізнос. І коли ви прислухаєтесь до нього і ігнорите буденність, ну, в розумних цілях, то це буде тільки на плюс. І тільки так зможе це построїтись. Так що треба підходити до цього більш структуровано. Ось так. Дякую за увагу.